Так, мої десь побігли, а я одвихнувся од них. А це таке непонятне, чи то вишня, чи хто воно, що це таке. Так, а що це за, що за якась пляшка? Ох, чуть ногу не пропоров, дивіться, яка пляшка. Треба її або прикопати десь, щоб ніхто так от дном вверх. Зараз я пригорну. Так, а це що таке? О Боже, що я знайшов, дивіться. Нічого собі. Оце я молодець. Це зазвичай в Польщу я приїздю, гроші витрачаю, а це я ще й зароблю. Дивіться, яка. Це міді я знайшов отаку от товстючу проволоку. Ну, заберу з собою. Викидати я не буду. Ліда, дивись, що я тут знайшов.
О, Господі, що воно таке?
Що таке? Це міді кусок.
Фу, Боже, і- знаєш, як клубок е, змії якоїсь, я аж злякалась.
От. Та яка змія, це гр...
А де ти? Ти ж знімав, знімав щось.
От, отам, вон, отам в ямці я е, ногою напоровся на склянку, хотів прикопати її і знайшов отаке от, отаке от лихо.
Нічого собі.
Артем, дивись, що я знайшов.
Нифига себе.
А ти як думав?
Что это такое?
Це міді шма, шматяка, шманділок міді.
Ничего, а сколько тут вес какой?
Та важкий. Та я тобі кажу, більше, так і до кілограма, мабуть. Такий.
А ну да. Я.
А ну.
Блин, реально, м, килограмм, так больше, наверное, килограмм. Ничего себе. А
Я вообще
Ну, важить.
почем медь?
думала, е, я вообще думала, що якась клубок змії.
Я не знаю, по чому тут мідь. Звідки я знаю? Хе.
Наверное, злото шестьдесят.
Да?
шестьсот гривен вот это, короче.
Ух ти, круто. Ну все, я молодець.
Офигеть.
Тут якби полазити з металоіскателем, знаєш, би тут щось знайшов.
Ну, нормальный кусочек.
Так, ну все, забираємо додому.
На шестьсот гривен, прикинь,
Ти так, де-
Да,
нашел, блин.
ти так держиш ще, е, листок був зверху, я думала, клубок змії якоїсь.
ану, ану, подерж. Все, все забираємо.